Коли через 70 років після заснування церкви вона ухилилася від Слова Божого, то Христос, глава церкви, дав послання семи церквам, книгу Об'явлення, де одні церкви він хвалив, а інші докоряв у мертвості, теплоті, ідолопоклонстві, розпусті та сатанинських глибинах. І Бог не змінюється, Він учора, сьогодні і навіки той самий.
Подивимося далі історію церкви та її зміну під впливом часу, влади, держави та політики. У 300-ті роки від Різдва Христового Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет імператор Костянтин і запроваджуються релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні передання. Якщо раніше церквою керував Христос і поставляв свою владу, апостолів і пророків, то тепер церква стає державною. Зі зміною керівництва церкви змінюється і її батько з небесного на земного. Західна Римська церква стала католицькою, східна візантійська – православною. Імператори призначають світських людей священниками в церкві, і тепер вона вже не відокремлена від держави, а служить царям, правителям землі та виконує їхню волю. Це характеристика Вавилону: розпуста з правителями, жага наживи, пристрасть до вбивств святих та інші гріхи.